Вантажний підйомник на три з половиною тони. Конструкція підсилена, збільшена, збільшена в усьому. Маслостанція більшої потужності. Сама труба е, теж має е, більший розмір. Фланці для гідроциліндра шістнадцять теж збільшені. Платформа збільшена. Труба сто на п'ятдесят і на три ще з додатковим підсиленням знизу. Рифльонка п'ять міліметрів. Апарелька працює отак. Піднімаємо, і в такому положенні вона стоїть. І опускаємо. І от так воно опускається на борт машини. Регулювання висоти нижньої зупинки, спеціальні регулювальні болти. Аварійний клапан на одному і на другому гідроциліндрі на випадок обриву шлангу високого тиску. Масльонки на, на всіх шарнірах стоять, на центральному і не тільки на центральному, а також на, на оцих шарнірах внизу, також на шарнірах зверху. Ну, усюди вони є. Підйомник готовий до відправки. Скоро будемо відвозити.